Що ти, Леся Петрівна, кажи всім привіт.
Всім доброго вечора.
А що ти на мене дивишся, наче на дурачка?
То я вже думаю, чи казала ж вроді, чи не казала.
То було відео просто зняте на TikTok, а це вже відео знімається на YouTube. Так що, друзяшки, всім доброго вечора.
А що мені нравляться оці шампура?
Нравиться, да?
Так багато раз-раз нанизала.
Так що у нас
Не треба гачки мить потім.
сьогодні у нас був пуск. Пуск був двох мандриків. Результат по мандрику 150-му вже навіть повечеряли. Тобто ковбаска була сьогодні домашня, шелудьківська.
А перепілочки вже даже вже й з'їли всі.
А перепілочки вже не знаю, чи з'їли, чи ні. Я одну пробував, але результатом задоволений. Леся Петрівна переживала.
А в нас не влазить. Зараз я піду тазичок скажу.
Давай. Переживала, що щось можливо не то, але все по температурному режиму, все круто, все класно, все чин-чинарем. Є один момент. Один момент, оказується, коли виключається тен, кнопка, коли включене, от, то другий тен, він все одно включений. Тобто це тільки один тен виключається. Треба просто отутово на ці штуки, ну, задати 1 градус і тоді виключити, і не буде працювати. Тому що їх тут два. Ну, оце в нас був один такий збій в програмі сьогодні. О, ну, не у нас, а в Лесі Петрівни, тому що я цим ділом не дуже займаюся. Також є у нас.
І я думала, що я його виключила.
Да.
І пішла, а приходжу, дивлюсь, думаю, чого ж у мене температура ще досі така висока, 86 градусів. А я вже розчитувала, що годину вони в мене остиває, тому гарне таке прижарене.
Да, літають таракани, звісно, разні. Ну, плюс уже в тому, що ми, по-перше, вже занесли це все діло під навіс, і вже тут трошки легше, ну, поруч холодильник, тут стіл, тут оці всі моменти, і воно набагато зручніше, і зимою також. Воно, в принципі, не в приміщенні, але можна буде затулитися. От, та й, в принципі, тут близько біля цього. А от Древос, вона тут стояла у нас, але ми нею не користувалися. Вона поїхала на Одесу, от, а ще одна у нас є, так що, можливо, хтось хоче у нас придбати за символічну ціну, ми маємо можливість її продати. Так що пишіть в коментарях, або пишіть, номер вайбера буде в описі. Тобто Шелудько продає Древос. Я вам зараз ще покажу. Так як у нас тепер є дві 150 мандрики 360, до...
Носить, а жалко, що буде просто стоять без роботи.
Да, ні, ну так людина може забере. Вона у нас, в принципі, як? В робочому стані, людина трошки може ще підшаманить. І да, тому що мозги вже мінялися, верхня частина мінялася.
Ну да, в кого є голова на плечах, той зробить.
Питань взагалі по древосу також немає. Я маю на увазі по забезпеченню, там, коли в нас траплялися деякі моменти, менеджери реагували дуже швидко. Дякую їм велике за оперативність.
Ні, вони це теж, вони дуже великі молодці.
Ну, дуже великі молодці, да.
Вони все-таки працюють над своїми помилками. А ну просто от у нас вже устарівша модель, ну от уже хочеться, коли, як ото кажуть, у мене велосипед Україна, а, наприклад, а у когось вже є на моторчику, то звісно хочеться на моторчику.
Да, зараз є. Лучше б ти такого не казала. У мене велосипед Україна, а я хочу в Європу, да?
Ні, я думаю, велосипед той, що не крутить педалі.
А, та я понял.
От тут та сама ситуація. Якщо є вже новіше і з більш
Просто Мандрик
зручнішими.
Серега як ну, запропонував таку пропозицію розіграти і підтримати таким чином Збройні Сили України. Так як Сергій каже, я в себе не буду приймати участь, ну, такого роду лотерейки, але хочеться бути не безпосередньо, не ну, задіяним у цих моментах. Вже три штуки таких вже було розіграно. І,
Просто вони дуже красиво виглядають.
да, і ця коптильня, вона об'їздила, в принципі, вона була в Славянську, в Краматорську, в Харкові, повернулася назад, приїхала з Одеси сюди до нас через Київ, Борисполь, у Березань, зробила маршрут через Полтавську область, на Харківську, на Донецьку. Вручили ми її Сергію Мозговому.
Так,
І Серега тепер велике дякую.
величезне, величезне дякуємо за подарунок. І обов'язково завтра відправлю подарунок вам.
Да, ловлю на слові.
<laughs> За подарунок.
А Сереги взагалі велике дякую. Хочу безпосередньо подякувати від себе. Ми на днях, дякуючи мамі Алі, ну, скажу я це, ну, тобто, по-любому, хлопці повинні з 21-ї бригади знати, хто допоміг придбати два генератори. Я подзвонив до Сергія Мозгового, щоб замовити по знижки, і вийшло ми інверторний генератор на 8 чи на 10 там кіловат. І ще один, тобто два генератори, один мощний, один невеличкий. Там за 42 тисячі гривень оплатила мама Алла. Так що їй велике дякую. Так що хлопці з 21-ї бригади повинні розуміти, хто бігенький почув і це все діло закрив. А також велике дякую Сергію Мозговому, помимо того всього, що допоміг придбати нам генератори по знижки і дуже класні, якісні, то він, не знаю, там така петиція на 82 тисячі гривень інструментів для хлопців з 21-ї бригади. Так що Серегі велике дякую.
І цей подарок, це був від нього. Так що він зробив хлопцям ще подарок на 82 тисячі гривень. Прикупив інструментів.
Я все то бачила.
Не передав, да. Я просто шокований, що в мене є такі підписники, такі класні люди. І з такими людьми реально ми будемо рухатися далі, будемо підтримувати наших захисників. Сьогодні у мене 5 L200, 5 на ремонті. Проблема в трьох із них — це топливні системи. Ну, форсуночки, туйдуночки. Так що працюємо, дякуючи вам. Ну і машинку треба купити в 9-й, як же він, 9-й, ну, коротше, не бригада це, а 9-й якийсь там чи батальйон безпілотних систем. Ну, неважливо, вони прикомандіровані там до якоїсь бригади, не можна їм це діло говорити. Але, хлопці, ми по-любому купимо машинку, по-любому організуємо. Правда, трошки пройде час, тому що сьогодні там туди-сюди, смикнув туди, оплатив, те все, ну але помаленьку рухаємось. Тому що ремонт — це така штука, яка, ну, це сюрпризи. Сюрпризи в тому, що ти не знаєш, що тебе чекає. Так як одне зробили, вилізло друге, так що якось так. Ну і повертаю до мандрика. Отака красота, зараз я буду її заносити. Це, що я хотів би ще сказати для тих людей, хто, в принципі, тримає домашнє господарство. І що таке копчення? Копчення, в першу чергу, це додана вартість. Скільки ви будете відбивати свою коптильню, ну, понятно, якщо ви візьмете 360, то така коптильня повної комплектації буде коштувати, бляха, я не пам'ятаю, там 55 тисяч гривень, там з копійками вийшло. Що туди входить? Туди входить, що в ці, що в ці, вони повної комплектації. Підсвіточка, отакі класні полички з регулюванням, вже вмонтований датчик, доволі класний, чіткий, Леся Петрівна задоволена.
Я його провірила вже неодноразово.
Крючечки, вентилятор, підсвітка. От, я хотів просто включити підсвітку ту. От вони однакові, що ця, що ця. Ну ця у нас буде використовуватись більше для такого перепілки і ковбаса. І вона, бачите, така як новенька постійно. Все-таки сало.
Я її тільки помила.
Ні, все одно це краще, та загорає більше. Отам біля вентилятора на салі.
Ні, якщо її зразу. Ну да, бо тут тільки ковбаса, але я її, якщо відразу миєш, вона чітко відмивається навіть без того спрея і без нічого.
Ну. Да, по-перше, це ось, наприклад, ми не продаємо сало з передочків. Я його показую, дам вам отаке. І ми його продаємо копчене по скільки, Леся Петрівна? 300?
280. Ну, зачасту ми його не продаємо, ну дуже рідко, коли воно продаємо ми його.
200, ну вже надо. А? Ну, тому що ми його не продаємо чисто принципово, хоч воно добре, його можна їсти, і воно добреньке, це не щоковина, але у нас є такі якісь правила. Да? От, товарне сало 200, боковушки, так воно і є. Ну,
Ну да, на базарі це було б рулеті і було б 300 зробити.
да. А тут копчене 280. До чого ми ведемо? Тому що ми його не можемо продати по 200, не хочемо просто продавати, совість не дозволяє.
Совість не дозволяє.
І ми його продаємо на копчене.
Воно все одно трошки жорсткіше.
А ще більше за все, ми із цього сала від своєї родини завжди відщіпуємо хлопцям. І я теж надо.
Тут фактично у нас Завжди воно все
Ну, до мене, кстати, завтра заїде, завтра чи післязавтра Сережка. Не буду казати, хто, я думаю, відео покажу. От. Бідолаха він з цими машинами просто, ну, страх. Десь летить по шепу одну машину, і він обіцяв до мене заїхати.
і свіже ми вже віддали. А у мене ще є в морозилці.
Так що я думаю, що, ну, начебто сьогодні виїжджає, завтра повинен десь бути в наших краях. Так що буде шматочок сальця якийсь хлопцям в його підрозділ, і на стрімчик буде.
І на стрім буде.
Так що якось так. Ну, по-перше, це сразу товарний вид. По-перше, бачите, сразу приліпили. Якби навіть продали сирим, то по 200, то все одно 80, але воно втрачає в вазі, тут теж є свої моменти. Але в першу чергу це асортимент товара. І для тих людей, які, наприклад, не можуть продати за перший день, вони можуть його просто закоптити, завакуумувати, воно буде лежати трошки далі. Ну, а по-перше, це товарний вигляд, ну, асортимент розширюється, ну і перспектива на майбутнє. Тобто, хочете тоді зробити якусь ковбасу, хтось там сардельки, шмельки, шмельки, фельки, о, т.д. і т.п. І Леся Петрівна каже, о, у мене такі вийшли перепілки, як в Ютубі чи в Тіктоці. Так що такими коптілками користується і пан Кабан, хоч він там і на смокерах працює, ми теж підглядаємо, в нього є і маленька, в нього є і велика, але для тих людей, які хочуть собі замовити коптильню, в принципі, правильно Мандрик зробив, він вже забрав із свого асортимента 60-літрові коптильні. В принципі, все те саме, що в 150-ки по обладнанню, те саме стоїть в 60-ки. Але затрата на її виконання, в принципі, ну, ні, це 150-ка.
Таких уже не буде.
Були, у них ще були 60-ка, це була половина.
А, ще малесенькі, та ну то взагалі.
Але ж все те саме, от блок управління такий, димогенератор такий, вентилятор такий, все те саме, але вона в половину менша, і тоді, виходить, за роботу якось не гоже.
І робота та сама, що фактично.
Да? І вони її забрали. І я завжди казав, що якщо ви хочете купувати, то лучше купіть отаку більшу. По-перше, ви собі щось закоптите, по-друге, ви зможете якомусь куму, свату, брату, і це перспектива заробити.
А сьогодні в мене сюди війшло 12 кілограм ковбаси було в мене.
Угу.
І 5,5 кг перепілок.
Перепіл. Ні, ну все в залежності, як.
Ну, я просто перепілки вже впихнула туди на самий низ, на саму нижню полку.
Також
І на шампура їх наділа. <laughs>
оці штучки, ну дивлюся, в нас такі вони масивні, там взагалі в 360. Також можна замовити в Мандрика, ще дозамовляти отакі штучки, вони доволі класні.
А вони однакові.
От, їх можна дозамовити ще більше.
Шампура називаються.
От, ну, шампура, да. Ще можна додати.
Вони однакові по товщині, просто тут довші, а тут.
В них є ще усилення, бо я бачив пану Кабану, коли індюка він вішав, то він замовляв у Мандрику ще товщі. Ну, хоч це масивні, класні. От, реально, <clears throat> реально класні.
Ну, вони не вигинаються, принаймні. Ну, на одну я
Просто той, хто копте перепілки і таким методом, щоб проколювати, да, то можна їх просто, полочок то хватає, Можна дозамовити ще такі шампура. От і тоді працювати.
Ті гачки взагалі не потрібні тут.
Вообще класна штука. Я ж кажу, якщо що, ну, просто що там ширше, тут там менше. От, якби вони були дві однакові, то було б все класно. Але є один плюс. Вдруг поламається димогенератор там, переставив туди, чи там моторчик. Клац, клац. І вентилятори так само.
Ну, да, воно так.
Клац, клац. Ну і тени, якщо в случай там чого, там їх просто два, можна на одному добити. От, а тут, якщо поламається, то можна перекинути туди. Тобто дві штуки, якщо займатися на продажу, то треба, щоб було в господарстві, ну, в принципі, краще, щоб було дві. Тому що, ну, в случае чого, щоб було де докоптити, щоб потім не викинути, бо там отікла ковбаска, т.д. і т.п. Так що всім миру, здоров'я і добра, працюйте, смакуйте. Ну, бляха-муха, ну, якось так. Ну і не забувайте підтримувати наших захисників, тому що не будуть утримувати ворога, то ми не будемо тут розслаблятися і коптити, і працювати, і надіятися, що все буде добре. А зараз ситуація дуже плачевна. Так що підтримуйте, хто чим можете. Тому що нічого не робивши на сьогоднішній день, це значить бути посібником кацапів. От. Тому що ті, що ждуть, нічого не роблять, то є дуже погано. От, вони повинні хоч щось робити, хоч молитися, і то вже, да.
Ну, я думаю, моляться всі.
Не думаю. От, там були ось моменти, розказували. Понравилося, як в Тіктоці про Єгови. От в Одесі хлопець питає у Єгових, стоїть він красивий в костюмі і каже, за що загинув Ісус? Мовчать. А він каже, Ісус загинув задля того, він своє життя віддав, щоб вам було жити краще. Да? Тож він віддав своє життя. Він герой для вас? Маха головою, да. Ті хлопці, які, сука, віддають життя, вони герої? Каже, ні. Як каже, так вони ж віддають своє життя за те, щоб ти тут то ходила. А вони, каже, вони посібники війни. Ми за мир. І вони підтримують в відкриту кацапів, тому що наші військові не праві, типа, що вони воюють, що взяли в руки зброю. І їм ніхто нічого не робить, їм ніхто нічого не каже. Тобто вони що хочуть, то й роблять.
На жаль, на жаль.
І служити вони не будуть, тому що їм віра не дозволяє. То виселяйте їх нахер отуди, в Кацапетовку. І тут вони ходять по Березані теж, поприодіваються такі всякі разні. Просто якось дивно.
Ну, на жаль, це ж не тільки серед там різних вір такі люди.
Так зараз ті, хто навіть не були при вірі, зараз пішли у віру в таку. І ходить вже, понадівав на себе підштанники і каже, що він там герой, що він, йому не можна так. Він і допомагати не хоче, і, коротше, тому що це гріх.
Так ви ж служителі Ісуса.
Ну, в будь-якому випадку, якщо вже на то пішло, то щось, якщо підтримувати ту сторону, то ти теж підтримуєш війну і підтримувати ту сторону.
Це просто бредня. Ні, ну так наші воїни пішли, вони обороняють. Вони пішли проти зла.
Я взагалі не розумію, не розумію я людей.
От і все. Просто кончені. Так що, друзяшки, на цьому.
Просто людям однаково де жити. Просто, а воно чи Росія, чи Україна, ну, а вони цього не розуміють.
Так вони ж не прийдуть, вони не будуть розбиратися.
Вони думають, що вони скажуть, а ми за вас, і все буде добре.
Так а що там остається після того, як кацапи проходять? І з кожним днем все міняється. Скоро зранку встанеш, а в тебе.
А може вони будуть з хлібом сіллю і казати, ми вас ждали.
Так їх все одно не люблять. А там ну що збирають, ну ждуть ждуни, ну що. Ну. Коротше, друзяшки, всім миру, здоров'я і добра, працюємо далі.
Всім, всім на добраніч.
Які на добраніч, це буде може завтра, <laughs> просто вечором знімаємо, а може і зараз. Всім пока.